Вітаємо! Ми з вами сьогодні знаходимося на нашому розсаднику, де ми вирощуємо найкращі гортензії для вас. Останнім часом ми отримуємо дуже багато запитів стосовно волотистих гортензій на штамбі. І хочемо зараз вам розповісти, як це можна зробити власноруч. Ось так виглядає вже сформована рослина гортензії волотистої сорту ванілафрейз на штамбі. Ми це зробили минулого року. В цьому році у нас вже є скелет. Для формування на штамбі рослини ми обираємо кущ і визначаємо, який в неї основний пагін, який самий сильний і самий високий. У нашому випадку це, звісно, буде ось цей пагін. Інші, слабші, тонші, зайві ми вирізаємо. Цей пагін у нас лишається один. Це і буде наш штамб. Наступного року його не укорочуємо, а тільки знімаємо суцвіття. І з верхніх точок росту у нас починається ріст скелету. Наступного року ми отримуємо рослину із першим порядком гілок. А далі обрізка йде кожного року на дві брунічки ростові від попередньої обрізки. Таким чином ви формуєте гарний, потужний скелет у вашої рослини на штамбі.